Добрий день, граємо на апнутому бичаті. Йому апнули дуже багато всього. Дуже багато різних стабілізацій. Зменшили розкид при повороті пушки. Після вистрілу, час зведення зменшили з 2,7 до 2,4. Добавили снарядів. Ну, в принципі, на печать нинче стане грати покраще. А з новими перками тим паче там є деякі додаткові апи. Так, ладно. У нас відпрацював перек спина к спині. Так, ось так. О, і ми попали. Нам повезло. Так, щось там заливають нашого. Так, ну щось 140 десь ще стоїть. Біда. Біда. Сакіці. Життя не дадуть. Ладно, давайте звідсіля уїдемо цей фланг уставати. На ньому щось відіграє буде дуже непросто. У нас геній на Мауса. З такими грати не просто. Так, тепер тут стоїмо, чекаємо чогось дивовижного. Не попала вертуха. Ну її треба було давати. Давай, викотись. Якби апнули точність, но цього, як завжди, недостатньо. Ну, Не залетить так сильно. Це уж щось я подзагнув. Так, у мене було бажання поїхати запушити туди, но щось я передумав. Ай, би не хотілося. Там 5 танків, всі розвернуться і мене вб'ють. За секунду. А, напевно, цей бій ми програли. Нажмемо. Дякуємо. Він у нас професіонал. Перемоги тільки в путь робить. Цей Маус. Тобі також. Там друг другу кидати. Не бачу я блискавицю. Але попав. Ля, прям в піксель попав. Ну це крутка. Крутка виходить. Виходить, що це крутка. У нас три шоти, ну це небагато. Ну що є? Що є, тим і раді. Тим і раді. Не бачу. Не бачу.
Так. Блискавиця тут стоїть. Світила. Бабаха коде. Це бабаха, яку ми не вбили. На мене крутився. Цей бро. Бро, не бро. Попав. Зато в мене він попав. Знаєте? Ну, вже об'їхав. Так, ладно, це невдачно, невдачно. Байт з захватом. Це дуже добра думка. Вони поїхали байтити захват. Там. Не долетів. Не долетів. Йо. Це ж дом тут чудовий. І я снявся зря з позиції. Попадаем прямо в піксель. Ну, це такий от апнутий чат. Дякую за перегляд. Зараз подивимося результати. І якось так.
Ех, так, треба трошки зачекати. Ну, стріляли ми так не дуже багато, звісно. Нам дали якісь забавні нагороди по різному курсу перевода кредитів. Цікаво. Цікаво, цікаво. 3300 настріляли. Ну, якось так. Всім дякую.